Байдужість до екологічної бомби у Грибовичах мерія виправдовує залізним алібі. Нема ділянки для нового смітника. Шукали, мовляв, у Львові і тільки у дві тисячі одинадцятому з'ясували, що нема. Тоді ж горе-пошуки відпасовують обласній адміністрації.
Десь уже з минулого року на території області знайдено таких сім ділянок. Їх попередньо погодили відповідні служби, і ті ділянки, як пропозиція, передані до міської ради.
Що таке пропонувати? Рішення ж приймає та чи інша місцева рада. Якщо буде рішення тої чи іншої місцевої ради, що вона готова виділити ту ділянку, ми з радістю це приймемо.
Куди переїде сміттєзвалище, не розголошують. Однак подейкують, що один із варіантів – село Козулька на Яворівщині. Така новина викликала найбільший ажіотаж, адже неподалік заповідник Розточчя. Вже офіційно про нове місце львівського смітника у селі Надичі заявив керівник Жовківської райдержадміністрації. От тільки із тамтешніми мешканцями порадитись забули.
Сміттєзавод і перероб нам не потрібен.
У нас вже сім'ї, внуки, то все. Та ми же теж чистої екології хочемо, правда же? Ну, я лично проти.
Тепер що ще нагло робить. Хочете, не хочете, вам пхнути і дихайте, здихайте, і все.
Разом із пошуками землі у мерії розтягли і пошуки інвесторів. Щоправда, тут є з кого вибирати. Лише за останні п'ять років вирішити проблему львівського сміттєзвалища хотіли тридцять чотири іноземні інвестори.
Коли вже доходила мова по-простому, покажіть гроші, де ваші гроші є для того, щоб ми могли вам в дійсності повірити і розпочати з вами процедуру, як говориться, щільної співпраці в вирішенні нашого питання. Після цього компанія щезала.
У офіційній відповіді телеканалу ЗІК від нас чомусь приховали аж дев'ятьох потенційних спонсорів. Цікаво інше, у цьому списку, так би мовити, несерйозних інвесторів є німецька компанія еф еф ка, зусиллями якої кілька місяців тому добудували сміттєпереробний завод у Рівному за три роки та сімдесят мільйонів гривень. За сучасний сміттєпереробний завод Рівне не заплатило ні копійки. Лише підписало угоду про те, що п'ятнадцять років увесь непотріб міста належатиме інвесторам.
На сьогоднішній день глибина переробки у нас виходить сімдесят відсотків.
п'ятдесят відсотків з них стають паливом для Рівненського цементного заводу. Ще двадцять відсотків – це папір, пластик і метал продають. І лише третина із усього сміття прямує на полігон.
Висновок екологічної експертизи, який, в принципі, є позитивним за умови, що даний сміттєпереробний завод буде працювати в встановленому регламенті і виконувати, скажімо, здійснювати контроль над станом природних ресурсів.
Чому ж рівненських посадовців німецька компанія еф еф ка задовольнила? Натомість у Львові цього інвестора відфутболили.
Ну, рік часу.
Перемовини це ведуться. Значить, займається перемовини Олег Михайлович Синютка. В місті Рівному знайшли губернатор, мер і депутати знайшли спільну мову в побудові заводу. Да, було таке, вставляли на палки в колеса.
У Львові перемовини зайшли у глухий кут, бо немає земельної ділянки, яка б влаштовувала і інвестора, і людей. Точаться торги і навколо тарифів на вивіз сміття.
Тільки будуть влагоджені тарифи, значить, і буде хороша гарантія для іноземного бізнесу. Саме головне – то гарантія для бізнесменів, які вкладають гроші. Хочуть ударити в десятку. І тому зараз досить довго вибирають.
Якщо би хотів хтось це питання зрушити, зрушити з мертвої крапки, то міська рада об'явила би конкурс, прозорий конкурс. Пізніше би все фірми прописала, що має бути, які мають бути умови конкурсу, відкрито, на сайті міської ради.
Щоправда, спроба організувати такий конкурс вже була у дві тисячі сьомому. Зголосилося близько п'яти інвесторів.
Такий був дуже колоритний, це є з Італії фірма Річі Кляджі. Причому приїхав не представник, а саме власник цієї фірми. Запропонував інвестиційну програму в об'ємі шістдесят мільйонів євро.
Утім, із невідомих причин останній етап конкурсу провалився.
З цими людьми зустрічалося тільки наше верховне начальство міськвиконкому, тобто голова і його заступники.
Побудова сміттєпереробного заводу, вона залежить від мера, від губернатора, від депутатів.
Я чув, що ходить якась сума десять мільйонів євро, і не знаю, кому вона має зайти, чи Львівську міську раду, чи міському голові.
Маєте на увазі це як, ну, хабар?
Ну, слово хабар, воно так і хабар.